Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були.
Дніпровський ансамбль «Україночки» виконує народні пісні. Учасниця Дар'я Шустова співає вісім років. Колектив для неї – другий дім.
Через сад виноград, через сад виноград, через сад виноград по воду ходила, за собою молодої козака водила. З дитинства я дуже сильно любила співати. На всіх сімейних святах мене ставили на стульчик, просили заспівати пісеньку, я була цьому дуже рада. Я це дуже сильно любила і тому вирішила все ж таки займатися професійно і прийшла в музичну школу.
Щедрівочка щедрувала, до віконця припадала, що ти, дівка, напекла, неси нам до вікна, чи вареник, чи пиріг, неси нам на поріг. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були.
Марія Кураєва в ансамблі «Україночки» співає два роки. Бабуся дівчинки – викладачка музики, тож любов до співу – родинна.
Більше я в хорі співаю, вдома не так часто, але якщо хтось просить, я заспіваю. Моїм батькам, родичам дуже подобається це, вони прям гордяться мною.
Підготовка однієї пісні займає близько півтора місяці. Готує ансамбль до виступів керівниця Ірина Кураєва. Викладачка сама дуже любить співати.
Калина, малина, чого ж ти не цвітеш, чого ж ти, козаче, до мене не йдеш? Раз, два, ті дарі, да раз та два, чого ж ти, козаче, до мене не йдеш? Я в цій школі працюю дуже давно, я випускниця цієї школи. І коли я почала працювати тридцять вісім років тому, мені дуже захотілося створити такий колектив, який співає тільки народні пісні, суто народні пісні. Я люблю, коли співають діти, бо це дуже гарно, це щиро і дуже красиво.
Востаннє ми бачилися з ансамблем у грудні дві тисячі двадцять першого року, за декілька місяців до початку повномасштабної війни. Тоді дівчата співали найвідомішу в світі новорічну пісню «Український щедрик».
Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, юнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати гроші, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
З початком повномасштабної війни життя всіх учасників колективу змінилося. Займатися доводилося дистанційно. Минулого року колектив вперше знову зібрався на репетицію у школі.
У нас дуже грандіозні плани. Я сподіваюся, що після закінчення повномасштабної війни ми будемо просувати нашу українську пісню по всьому світу, щоб всі чули, які ми талановиті, і теж знали і пізнали нашу культуру і насолоджувались нашими українськими піснями.
А за цим словом та й Бувай здоров!